Сергій Григорович, доброго дня. Вітаю тебе, друже, з твоїм професійним святом, Дня, Днем будівельника. Що хотілося би сказати? Мабуть, уперше за свої п'ятдесят п'ять років, ну, а з двадцяти років, як я живу на Вороніна, мабуть, я перший раз зустрів справжнього будівельника з великої букви. Це я говорю зараз про тебе. От, тому я тебе вітаю з цим святом. От, бажаю тобі здоров'я, щастя, успіхів, натхнення, гарних клієнтів, е, хороших колег по роботі, щоб вони там на неділю, на дві не випадали, тебе не підводили, щоб тобі в форс-мажорному такому <laughs> етом не приходилось доробляти цю роботу. Хай тобі в усьому щастить, хай Бог тобі допомагає, благословляє на всі корисні справи. От, знаєш, чесно скажу, рідко, коли людина професійно ставиться до своїх обов'язків. Це дуже-дуже рідко. От, знаєш, в основному будівельники йдуть такі люди, які десь себе не знайш-, не знайшли на чомусь відповідальним. Але це не ти, це не про тебе, тому що ти професійно до цього відносишся. От, навіть створення YouTube каналу, це говорить про твої, е, здібності, вміння, талант твій. Те, що ти не тільки вмієш зробити, а ти вмієш ще і порадити. От, це дуже велика справа, тому що краще потрібно передавати людям свій досвід, вміння, знання. Тому успіхів, успіхів і успіхів. Я теж будівельник, але в мене розряд значно нижчий, ніж у тебе. Я теж сьогодні вип'ю за це свято. От, так що <laughs> з нашим професійним святом. Всього тобі найкраще.